Все? До виконавчого комітету Клеванської селищної ради обрано 15 чоловік. На чергове засідання прибуло 9. Отже, виконавчий комітет може розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. На порядок денний виносяться такі питання. Перше. Про надання дозволу Клеванському ліцею номер 2 Клеванської селищної ради на використання сховища в режимі протирадіаційного укриття ПРУ. Доповідає Квятковський Михайло Павлович. І друге. Про присвоєння поштової адреси об'єкту незавершеного будівництва житлового будинку, а саме СМТ Клевань, вулиця Залізнична, 119Б. Чи є зміни, доповнення до порядку денного? Немає? Отже, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про надання дозволу Клеванському ліцею номер 2 Клеванської селищної ради на використання сховища в режимі протирадіаційного укриття ПРУ. Будь ласка, Михайло Павлович.
На обліку ДСНС знаходиться споруда цивільного захисту, сховище, яке балансоутримувачем якого є Клеванський ліцей номер 2. Зараз ми знаходимося в основній частині цієї споруди захисної. Чому зумовлено питання пониження рівня захисності? До сховища надто високі вимоги призначені, які в даному приміщенні ми не можемо витримати з технічних причин. Наприклад, двері мають бути герметично закриватися, і все приміщення має бути загерметизовано, мають бути захисні пристрої від засобів масового ураження. Якщо не дотримуються ці всі одні з основних вимог, тобто герметичність приміщення, то ми вже не можемо його використовувати на даний момент як сховище. Крім цього, герметичність сховища досягається забезпеченням цілісності огороджувальних захисних конструкцій, з'єднань між ними, гідроізоляції, справності захисних пристроїв, противибухових пристроїв, систем вентиляції, а також дотриманням у приміщенні захисної споруди нормального температурно-вологісного режиму.
Також передбачено, що для такої захисної споруди, як сховище, має бути обов'язково наявна централізована проточна вода з резервуарами, які мають утеплюватися відповідними матеріалами. І також ставляться певні високі вимоги. Законодавством передбачено, що це є наказ Міністерства внутрішніх справ щодо використання захисних споруд, що захисна споруда, сховище, може використовуватися в режимі ПРУ, тобто зниження вимог до цього укриття, за рішенням органу виконавчої влади. До ПРУ протирадіаційного укриття набагато менші вимоги, і в цілому, якщо сюди ще прикласти певних зусиль, можна досягнути, що дана споруда цивільного захисту буде відповідати вимогам протирадіаційного укриття. Якщо якісь є конкретні запитання,
Тобто на зараз воно навіть не відповідає протирадіаційному укриттю.
ну,
По-перше, тому що при входженні, так, повинно бути місце для роздягання, повинно бути місце для санобробки, щоб помитися.
ні.
Ні, нема. Такої вимоги немає.
Ну як, зайти з вулиці, як де
Цього,
Не такої вимоги немає.
радіація?
ні.
Ні.
Цього не передбачено.
Микола.
Ні, це не передбачено.
Ні.
Просто укриття. Яке ж воно радіаційне?
Ні, там буде туалет,
Там треба двері.
Має бути
бо є
Ще лишилося
Зараз
життєзабезпечення.
туалети і
рукомийник.
Споруда захисного захисту повинна працювати в режимі не менше 48 годин автономного режиму.
вмивальник.
Тобто забезпечення водою, їжею і першими необхідними речами. Одна для забезпечення життєдіяльності, тобто система вентиляції тут є. Система, ну, життєдіяльності, скажімо, туалетів поки що не готові.
На завершальному етапі перебуває.
Через то
Вода є.
Вода підводиться.
для ПРУ можна зробити запас бутильованої води або води в резервуарах з розрахунку 2 літри на одну людину протягом доби.
Тільки встановити майданчик. Умивальник встановити.
А скільки людей сюди
Поміщається?
Розрахункова.
Розрахункова кількість згідно законодавства рахується таким
Ні, там в обліку в цьому, в інвентаризаційній карточці є. Якщо я не помиляюсь, 300 чоловік.
до 300. Там трішки помилка сталася, Михайло Павлович, тому що в площу порахували сходові клітини.
Я зараз сказати не можу точно. Угу.
Пораховані сходові клітини одні, пораховані сходові клітини другі. Загалом площа ось цього приміщення, в якому ми знаходимося, становить 92 квадрати. Якщо підняти законодавство на одну людину, скільки потрібно на одну людину, 160 орієнтовно.
0,6 метра квадратних з розрахунку на одну людину, якщо одноярусна, якщо двохярусний для довготривалого перебування, то 0,5.
Ну, а в школі скільки людей? Дітей?
Більше ніж 600. Станом на сьогодні 628.
Ну, відповідно, виникає питання, як буде проходити навчання, якщо оце дане приміщення відповідає на таку кількість, як ви сказали, дітей, так, учнів, а в школі набагато більше.
Адміністрація закладу з червня місяця працює над цим питанням, бо ми до нього були готові. Ми знали, що додаткове приміщення нам ніхто не виділить, ніхто не збудує. Поряд споруд, які нам допоможуть, теж немає. Значить, по-перше, буде організовано двозмінне навчання, по-друге, є така форма навчання, як змішане навчання. Середня і старша ланка – змішане навчання. Але для того, щоб це все відбулося, ми сьогодні маємо проголосувати, перевести з одного статусу наше сховище в статус ПРУ. Один момент. Другий момент, наскільки я розумію, Михайло Павлович, має відбутися повторно виїзне засідання знову комісії, знову складається акт.
Обов'язково.
От, в комісію акт огляду і Держпродспоживслужба, працівники Держпродспоживслужби, працівники ДСНС будуть залучені.
Акт огляду має бути обов'язково. Обов'язково входять в склад комісії представники всіх служб.
От, і тоді рішенням комісії, якщо це буде визнано уже як протирадіаційне укриття, тоді ми зможемо організувати.
Обов'язково. Режим протирадіаційного укриття. Це не буде визнано як протирадіаційне в режимі.
В режимі ми зможемо працювати.
Пропозиція голосувати.
Пропозиція голосувати. Я не член виконкому.
Ну, я член, я ж пропозицію даю.
У кого ще які пропозиції по даному питанню?
Які питання, можливо, виникли?
Ну, то одноразово скільки буде дітей в школі?
Справа в тому, що важко сказати, тому що
Ну, приблизно. Ви ж розрахунки якісь проводили.
ми розрахунки про...
Не більше кількості, що може пробувати.
По розкладу.
Ну, не буде більше, ніж дозволено в даному приміщенні.
Ніж дозволено один момент, другий момент – це рішення батьків. Батьки мають дати згоду на те, що вони погоджуються, тому що ми переводимо в режим, статус сховища залишається, але ми переводимо в режим протирадіаційного укриття. Але, перепрошую, те, що воно стане безпечнішим від того, що ми перевели, воно не стане безпечнішим.
Ну, саме, да.
Оті три поверхи, які є над нами, вони так і залишаються.
Роботи проведені немалі, роботи проведені немалі, тому що і вентиляційна система, і станом на сьогодні навіть інтернет підключений, тобто...
Голосуємо, колеги, що ми будемо?
Да.
Ви все ж побачили, все розказали.
Є запитання?
Дай Бог, війна може в листопаді закінчиться, воєнний стан взагалі воно не треба буде.
Немає? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення
Дякую, Юрій Миколайович.
номер 1 на голосування? Голосуємо за. Перше. Надати дозвіл Клеванському ліцею номер 2 Клеванської селищної ради на використання сховища, обліковий номер 65082, що знаходиться за адресою СМТ Клевань, вулиця Заводська, 86, в режимі роботи протирадіаційного укриття ПРУ. Друге. Директору Демидович Наталії Антонівні. По-перше, ініціювати проведення огляду вище зазначеної захисної споруди відповідною комісією. Друге. Використовувати захисну споруду сховище в режимі ПРУ за призначенням лише на підставі акту оцінки стану готовності споруди цивільного захисту. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчого комітету Вакулюка Віталія Вікторовича. Все зрозуміло? Так, отже, хто за те?
Добавить жовті позначки при вході. Я вже сьогодні охрестився.
Ця комісія буде дійсно, дякую.
А вони мають бути обов'язково.
Там певна система вказівників є. Вони
Ні, вказівник, що там в мене шишка на лобі. В тих перших дверях. Да, там
Так, як ви по сходах зробили, що кінчається чи починається ступенька. Оце маєте на увазі.
Комісія врахує.
Вказівники замовлені, тому що ми шукали, щоб прибрати.
Ні, він не каже, зверху наклеїти.
Зверху наклеїти. Головою там.
Комісія врахує і вам скаже.
Добре.
Так. Отже, хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 1, який я озвучила, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Я за, ви мене помилилися. Я за тільки на 0,5%, на 50% за.
А чого на 50?
А я так роблю.
А чого тільки на 50?
Через те, що
Не повністю.
Лобом. На лоба списав 50.
Проект рішення номер 2.
Я можу бути вільна?
Так, вас ніхто не тримає.
Про присвоєння поштової адреси об'єкту незавершеного будівництва житловий будинок Козака Ярослава Ігоровича, жителя села Зоря, вулиця Коротка.
До виконавчого комітету Клеванської селищної ради звернувся житель села Зоря Козак Ярослав Ігорович щодо присвоєння поштової адреси його об'єкту, який йому належить, об'єкту незавершеного будівництва, житловий будинок, який розташований в селищі міського типу Клевань по вулиці Залізнична, 111Б, надавши відповідні документи.
Є запитання?
Залізнична 111.
Немає?
119.
Там Клеванська.
Так. Клевань.
Клеванська вулиця, по-моєму.
Вулиця Залізнична, 119Б.
Ну, то він знає лучше.
Ну,
Може, на углу там що?
Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 2 про присвоєння поштової адреси об'єкту незавершеного будівництва житлового будинку, а саме СМТ Клевань, вулиця Залізнична, 119Б.
Всередині.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні члени виконкому, я дуже вам вдячна, що ви, хоч у нас і не дуже розширене засідання виконавчого комітету, що ви прийшли, тому що питання перше, яке ми розглядали, дуже важливе, так як ви розумієте, що таке очне навчання порівняно із дистанційним. А по розкладу тут має бути змішане навчання, тобто буде чергування. Як вони вже його провадять, ми будемо теж дивитися. Ну, але щоб вони все ж таки могли його використовувати, це приміщення, нам треба було внести такі зміни. І тому і треба нам рухатися. І тому я вам дуже вдячна за роботу.
Треба вчитися треба. Війна скоро закінчиться.